Доброго раночку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і трошечки блогер. Така думка сьогодні цікаво прийшла в голову. Чому Путін ще живий? А знаєте чому? Тому що це та сама людина, яка робить все, щоб такої країни, як Росія, більше не було на мапі світу. Він все робить. Можливо, це навіть проєкт Буданова, його агент. Розумієте? Тобто вже давно можна було вивести війська, закінчити війну, не отримати санкції, не отримати бунти по регіонам і так далі. Але він все робить для того, щоб знищити країну під назвою Росія. Тому він досі живий. Він все робить правильно. Дякую за увагу. Разом до перемоги.